Ходять тут українці, що він суржиком розмовляє, і в нього немає того щему в душі, щоб вернутися до свого мови. Немає мови і нема народу. Колаборанти, мов гриби, ростуть, ярмує нас північний тат заброда. Без мови ж нам не вирватися з пут. Це я пишу.
Це ваші вірші.
Так, це мої вірші.
Не викликали вас в К Д Б, наприклад, за те, що послуговуєтесь українською? Не вважали там буржуазним націоналістом?
Ви знаєте, мабуть, або не знаєте по віку, що К Д Б було на Бебеля, це в Одесі. Я там тиждень ходив як на роботу. Викликали, допитували, придавлювали. Ми самвидав передавали одне одному. Що таке самвидав, ви знаєте, це, це те, щоб за демократію боролися, за таке інше, щоб розкріпостити людей. Того ж Дзюбу читали, того ж, ну, багато кого. О, так я передавав, я брав і таке інше, але я нікого не здав і нікому не сказав, що я завжди приймав цей самвидав, коли один на один ми були. А він міг, він, наприклад, ну, не витримала людина, розказала, бо поруч там когось били.